Житомиряни цілими родинами відпочивали на святі «Щаслива родина», яке влаштувала всеукраїнська благодійна організація «АСЕТ». Участь у святі, родзинкою якого став квест, взяли сто сімей, із яких сім – це сім'ї переселенців.
У нас две категории семей принимают сегодня участие. Это те, которые э, тройка, папа, мама, ребенок, и те, которые без папы. То есть это семьи переселенцев, потому что отцы уехали э, на работу, и они э, участвуют. Это тоже хорошая возможность им хорошо провести время. Цель этого квеста – это чтобы семья могла сплотиться, они могли услышать сердца друг друга и делать э, задания вместе сплоченно.
Кожна родина пересувалась містом по карті, яку їм попередньо надали організатори. Сім'ям довелось виконувати психологічні завдання, шукати визначні місця Житомира і навіть ходити вулицями міста зв'язаними.
Жарко вже навіть нам. Біжимо, хочемо перемогти. Ось ми збираємо, де ми були. Ми були біля каменів заснування Житомира. Ми були десь тут, а оце Михайлівська. Ми ще були біля України кінотеатру. Ми ще були біля танку. Півміста вже оббігали.
А куди біжите, скажіть?
Мы к памятнику Пушкина.
Найти памятник Пушкину. Все, и мы заканчиваем. Мы переможці.
А доки сім'ї змагались у квесті, для вболівальників та всіх бажаючих працювали розважальні пункти, в яких змогли взяти участь і дорослі, і малі.
Я намалювала свого тата, маму, брата і себе, як ми гуляємо на природі. Для мене сім'я означає, ну, що в мене саме найдорожче, що в мене є. Бо якщо б не було сім'ї, то, мабуть, людині було б важко жити без сім'ї, без родини.
Я роблю голуба з салфеток. Він символізує мир і спокій.
По завершенню свята всі його учасники отримали призи і приємні подарунки. А найголовніше – відпочили родиною. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал С К один.